Як ласкаво дивиться Марія, скільки спокою в її очах, в них моя любов, моя надія, відступає візникає страх, я дивлюсь на неї, гірко плачу. І тихові дала, молиться за нас, свято дивіса, ще не було щоб не помогла, радуйся Маріє дівочиста, тисненням світа світ перемогла. молиться за нас, свято невісна, ще не було щоб не помогла, радуйся Марієм двочим. Ти сменям світ перемогла, я схилю коліна перед нею, пресвята, діво, поможи, все життя невгасною зорею, до спасіння ти мене веди мов дитина, я піду з тобою не відпустить матінки рука, твоїх посмолих. До Господа Христа, молиться за нас, свята невісна, ще не було щоб не помогла, радуйся Марія дівочиста, Ти з в світ перемогла, молиться за нас, свята невіста, ще не було що б не помогла, радуйся Марія дівочим. Ти смирелью світ перемогла, я ж до тебе, мой, прийшла.